Друзі, всім привіт! І сьогодні, 20 липня, хочу привітати всіх нас з нашим спільним святом, з Міжнародним днем шахів, який відмічається щорічно з 1966 року. І це свято також, звісно, що відмічається і в Україні. І саме тому хочу, перш за все, побажати вам успіхів в шахах, щоб ви полюбляли цю гру і щоб у вас, звісно, що були дуже гарні результати, щоб були перемоги в звичайних партіях, турнірних партіях, щоб зростав ваш рейтинг. І, звісно, що найголовніше, знову ж таки скажу, що це отримання задоволення від кожної партії. Неважливо, до речі, ви програли її чи ні, тому що програні партії теж нам дають можливість стати краще і знайти свої помилки, і потім їх вже не робити. Тому, звісно, що програні партії нам теж потрібні, якщо ми хочемо прогресувати. Отож, в цей день хочу вам продемонструвати дуже цікаву ідею дебютну, можливо, ви її теж бачили, але я думаю, що для багатьох ця ідея буде якраз новою. Отож, про що взагалі піде мова? Отож, якщо ви граєте саме d4 за білих, і причому неважливо, що ви далі граєте, чи там ферзовий гамбіт звичайний, чи, наприклад, якісь там схеми по типу лондонської системи, чи Тромбовського, дуже часто чорні грають F5, голландський захист. І, звісно, що тут дуже багата теорія. У нас є, звісно, що такі ходи, як, наприклад, C4, кінь F3, той же хід слон F4, G3 тут теж грають, є гамбіт Стаунтона, хід Е4, але сьогодні хочу розповісти вам про таку доволі цікаву ідею, як хід слон G5. Ну, звісно, що перш за все ми хочемо тут зловити чорних на одну дуже типову пастку, про яку і піде мова. Ну і крім того, ще й чорні, можливо, що просто не будуть готовими до цього ходу, а саме тому у нас є така подвійна ідея і зробити пастку, і десь збити суперника з підготовки. Отож, дуже часто тут чорні грають А6, і саме про цей хід сьогодні ми поговоримо. А6 на H4, ну, чорні, звісно, що міркують як. Ми можемо зіграти G5 і далі на слон G3 піти F4 і просто виграти білого слона. Але якраз в цьому і полягає наша пастка, тобто ми якраз заманюємо чорних на цей варіант, і після нашого точного ходу Е3 у білих є велика перевага. Ну, звісно, що я мушу сказати, що чорні, в принципі, можуть ще тут зупинитись і зіграти, наприклад, інакше. Слон G7 є гарний хід у чорних. Якщо подивитись по базі, то, в принципі, слон G7 або кінь F6 чорні теж часто грали, але з дуже Великою перевагою у нас на першому місці йде хід F4, більше 25 тисяч партій. Саме тому про цей хід сьогодні і піде мова. Слон G7, так, нормальна ідея за чорних, тоді ми спокійно граємо Е3 і далі продовжуємо грати в звичайні шахи, тобто F4 тепер вже ніде не погрожує, ми просто з'їдаємо F4 пішака. Ну а якщо казати про наші плани, то, наприклад, є ідея C4 або навіть просто кінь C3, ну і далі як завгодно. Наприклад, мені подобається ідея піти в довгу рокіровку, хоча можливий план і з короткою рокіровкою теж. Тим не менше, це не так цікаво, давайте все ж таки розглянемо саме хід F4. Безумовно, це принциповий хід за чорних, і ми маємо розуміти, що робити далі. Отож, далі, як я й казав раніше, ми граємо Е3. І тут, як не дивно, найчастіший хід, якщо брати базу Лічеса, це хід FG. Чому дивно? Тому що після FG білі просто ставлять мат в один хід. І знову ж таки, давайте відкрию базу і покажу вам. Ми бачимо, що хід FG робили більше, ніж 7 тисяч разів в цій партії. Тим не менше, у чорних є інші варіанти, і, як на мене, найкрасивіший варіант, який зараз я хочу вам показати, це хід H5. Чому він такий гарний для нас? Тому що у нас тут є ідея, знову ж таки, грати на мат, і ми продовжуємо грати в активні шахи. Робимо хід слон на поле d3, тобто якщо з'їсти на g3, то буде вже мат слон g6. І отут, якщо чорні грають тура h6, то у нас знову ж таки є дуже класна ідея, сподіваюся, що ви її самі зможете теж знайти. І це хід ферзь h5. Дуже красивий хід, і на тура h5 слон g6, і це такий дуже рідкий мат, коли лише один слон ставить мат королю чорних. Звісно, що ми можемо все ж таки за чорних грати інакше, і найкращим ходом замість тура h6 буде хід d5. Давайте теж цей хід розглянемо, але тут у білих залишається перевага, тобто справа в тому, що так, слон на g3 в нас нікуди не зможе піти, але тим не менш ми, звісно, що продовжуємо атаку, нам тут слон не дуже і потрібен. Отож, слон g6, король d7 і різні ходи за білих. В принципі, я цю позицію дивився з комп'ютером. Кінь f3 тут комп'ютер рекомендує, але мені здається, що EF навіть ще простіше. Тобто EF, і якщо чорні грають GF, ми, звісно, що з'їдаємо не F4, у нас зайвий пішак, ще й чорний король без рокіровки. Саме тому H4 єдиний адекватний хід за чорних, можна казати, всі інші ходи просто дають нам велику перевагу. І отут ми продовжуємо знову ж таки грати в активні шахи і робимо хід кінь F3. Отож, кінь F3, і в чому ідея цього ходу? Якщо чорні все ж таки з'їдають нашого слона, тоді ми граємо кінь Е5, і далі на королі 6 ферзь 4.
Далі кінь F7 шах, ну і потім з'їдаємо чорного ферзя, причому важливо, що з'їдаємо з шахом, тобто чорні не мають часу на те, щоб з'їсти нашого ферзя на полі G4, ну і далі тут, я думаю, що варіант вже можна не продовжувати, білі просто виграли цілого ферзя і далі виграють і в партії. Тобто, в принципі, і в цьому варіанті теж у чорних залишаються проблеми. Ну і також ще хочу показати вам одну лінію, тобто після слон G3, F4 і E3, замість ходу H5 або замість ходу FG, дуже поганого, звісно, але дуже популярного в цій позиції, у чорних є теж такий хід, як кінь F6, і він на другому місці за популярністю після якраз ходу F на G3. І отут, в принципі, що можна казати про цю позицію? У нас тут вже немає мату, але ми можемо спокійно виграти пішака на полі F4, і крім того, ще й незрозуміло, як далі чорним робити рокіровку, тобто коротка рокіровка – це просто самогубство, так не можна грати в шахи, ну а довга рокіровка, в принципі, в теорії за чорних буде можливою, але це займе в них дуже і дуже багато часу. Тобто чорним потрібно буде якимось чином всі ці фігури прибрати, і ще й, звісно, що той же слон не зможе піти, поки пішаки на полі B7 та D7 лишаються, тобто ще й потрібно зробити якийсь хід там по типу D7 або D6, точніше, або D5, теж це все час за чорних. Саме тому бачимо, що перевага у нас приблизно плюс 3 та 8, хоча за матеріалом лише зайвий пішак у білих. Отож, дуже цікава лінія, мені вона подобається. В принципі, звісно, що так, це саме пастка, тобто ми розраховуємо якраз на швидкий виграш, і особливо в бліц, я думаю, що дуже багато партій у вас буде закінчуватись саме таким чином, тобто в цій позиції вже у чорних великі проблеми, і, як ми бачили, вже ферзь h5. Це ще й перша лінія за популярністю, але, в принципі, навіть якщо чорні не зіграють FG, то все одно ми бачимо, що у них проблеми лишаються, і, звісно, що всі ці ходи пішаками від короля, вони не можуть бути гарними, і навіть якщо слона такі чорні десь зможуть з'їсти, все одно з королем у них залишаться великі проблеми. Отож, знову ж таки, хочу привітати всіх нас з нашим спільним святом. Дякую всім за увагу і до нових зустрічей.